Де ви вештались? Допрацювали над дільцем Марстона? Добре. І як? Та чекаємо на оплату. Офіціант! Ну, два стопарика. О, бурбончик. Давай, Артуре, вип'ємо за вигідну справу. Ха, чекай, <laughs> ще грошей не отримали. Давай, будьмо, брат. Вандер, курва, виходь. У мене є до тебе справа. Ти і твої шлюшки мішаєте моєму бізнесу.
Бос, я обісрався.
В натурі? Іди перевір. Та ну тебе. Іди ти краще. Штраус. Ми йдем.
Бос, я обіцявся.
Малий, не плач!
Артуре, ти мій герой.
Мовчи, вонюча ти скотіна. Хлопці, нам всім треба йти в баню.